Всім привіт, друзі! Це "Без цензури" на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, хочеться прям зацитувати класика великого Леся Подерв'янського. Пробзділо щось у датському князівстві. Ніяких питань до шановної Данії, до нашого дійсно дуже відданого союзника, ну, партнера, окей, який нам дійсно дуже сильно допомагає, там і Цезарі, і так далі, і багато чого решта. До речі, з приводу Цезарі можу сказати від конкретно тих людей, які ними користуються на фронті. Нещодавно у них був, дуже люди задоволені, все супер. Але про що, власне, буде сьогоднішня розмова і чому я так її розпочав? Здається, до європейців потихеньку стало доходити. Ви не повірите, друзі, Європа почала лякатися і розуміти, що справа навіть не в тому, що на словах вони завжди казали, що сойтись посередині где-то не вийде. Тим не менше, все одно в глибині душі європейці вважали, що as usual з Росією, в принципі, ситуацію в світі можна повернути. Але, здається, навіть до європейців, які за оці, знаєте, 70 років тиші в Європі якось зовсім перетворилися на, здавалося, на якихось таких, знаєте, такі тепличні рослинки, раптом до них стало доходити, що ні, пропетлять не вийде і треба щось делать, коротше кажучи. Це я про те, що відбулося от буквально вчора в Парижі, де пан Макрон, президент Франції, людина, яка постійно, скажімо так, намагається підтримувати свій імідж людини, яка претендує на роль лідера Об'єднаної Європи. Як ви знаєте, це місце після Ангели Меркель недоброї пам'яті, так би мовити, постійно залишається вільним. От на це місце претендує як канцлер Німеччини Олаф Шольц, який, здається, покладає великі сподівання на обрання президентом Америки Трампа, і на страху до цього, мені здається, Німеччина збирається деякі цікаві речі проводити. Ну, це тема окремої розмови, але зараз, власне, про Францію, ну не тільки про Францію, але про позицію Макрона. Дуже цікаві речі прозвучали в його виступі, дуже багато цікавих речей ми почули, насправді, після цієї зустрічі. І хоча я, звичайно, як проклята журнашлюха, пішов шляхом клікбейтних заголовків, щоб <laughs> вашу увагу захопити, і ви клікнули все-таки на це відео «Солдати НАТО в Україні». Так, дійсно, напевно, найбільш такою голосною з точки зору медійності заяви прозвучала саме ця заява. Да, він дійсно заявив наступне, що відправка західних військ на війну в Україну не може бути виключена. І Париж відмовляється від своєї давньої позиції щодо закупівлі артилерійських озброєнь. Ну, про це трошки згодом. Оце, напевно, найважливіша була історія про артилерійські снаряди, і про це трошки згодом. Але все-таки давайте ж про НАТО, бо, понятно, всюди несеться. Уже купа країн одразу висловились про те, що ні-ні-ні, ми не будемо відправляти свої війська. А з іншого боку, потім хопа, Євросоюз виходить і говорить, ну, взагалі, якщо хтось буде відправляти якісь війська, то це його суверенне рішення. Опа! А тут виходить Це ви уявляєте собі, який <laughs> медійний наслідок заяви Макрона. Тут же виходить керівник НАТО пан Столтенберг, каже: ні-ні-ні, НАТО і так достатньо робить, не будемо ми туди війська відправляти. Коротше, фіг його зна. З іншого боку, повторюся, навіть наш, ну, неофіційний союзник, але, скажімо так, країна, яка нам дала певні безпекові такі, знаєте, ну, я не буду це словом гарантії називати, щоб не підігравати дурним очікуванням, але, у всякому разі, країна дала нам певні гарантійні такі, знаєте, зобов'язання безперебійної підтримки і допомоги. Давайте скажемо так, це буде більш правильно. Так я про Велику Британію. Так от, Велика Британія навіть сказала, що ні-ні-ні, війська ми не будемо туди відправляти. Ну, воно і не дивно, враховуючи, що у них нещодавно були навчання, і, чесно кажучи, стан британської армії викликав шок навіть у самого британського суспільства, особливо в момент, коли при запуску, так би мовити, ядерної ракети, як, ну, носія ракети, яка може бути ядерною, ця ракета, ну, чесно кажучи, дуже схожа, як у росіян, чесно, на навчання, коли вона так злетіла і чуть не впала на той же самий човен, звідки її запускали, чуть не вбила велику кількість британського керівництва, в тому числі міністра оборони. Тому да, тут таке. Але це, от давайте, друзі, про те, що, власне кажучи, звучало на цьому форумі. Він мені навіть здається більш важливим набагато, ніж те, що відбувалося на цій так званій Мюнхенській конференції з безпеки. Там, чесно кажучи, ні, там теж звучало і було видно, що європейці дуже сильно злякані тим, що вони можуть залишитися один на один не тільки з Росією, в принципі, з усім світом, бо я нагадую, це важливий момент, друзі, що якби Євросоюз з всіма своїми економічними успіхами, навіть з конкуренцією з американцями, він був можливий тільки за умови, коли американці забезпечували всьому цьому безпекову таку парасольку. При цьому велика частина країн Євросоюзу дійсно не виділяла гроші на безпеку. До речі, саме на цьому факті Трамп дуже добре будує свою кампанію, бо це правда. І це дійсно для американців, я думаю, дуже осоружний факт. Ну і от тепер, коли увесь зріст стала примара того, що приходить Трамп, і американці скажуть bye-bye, європейці раптом зашевелились, тим більше вони раптом зрозуміли, що війна нікуди не припиниться. З Путіним домовитись неможливо, він реально долбодятел. І от далі, от бачите, які цікаві процеси запустилися. Давайте спочатку про власне риторику. Отже, власне кажучи, що ще говорив у нас пан Макрон? По-перше, він заявив, що поразка Росії необхідна для забезпечення колективної безпеки Європи. Це важлива заява. Він заявив, що зустріч у цих 25 європейських лідерів в Парижі підкреслила нову глибину рішучості Заходу допомогти Україні після більш ніж 2 років повномасштабної війни в Україні. Ми зробимо все необхідне, щоб Росія не змогла виграти війну. Ну, опять же, не Україна перемогла, а Росія не виграла війну. Це, звісно, просто вже неможливо слухати українськими вухами, і тим не менше, от трошки терпіння, що було далі. І от тут, власне, насправді дуже важливий момент, коли Макрона спитали про те, чи можливе введення західних військ в Україну. Він заявив, що це питання дуже активно обговорювалося на конференції. Потім, до речі, це підтвердило чимало європейських лідерів. Навіть Фіцо зі Словаччини це говорив, і шведи це підтверджували, багато хто інший. Так от, він заявив, от ще раз цитую наступне. «Сьогодні нема консенсусу, щоб офіційно відправити війська на місця, але з точки зору варіантів нічого не можна виключати». Він не уточнив, які країни розглядають цей крок, ну, але тим не менше. Ну, окрім цього, Макрон повідомив, що лідери домовились про створення коаліції країн, яка обговорить питання надання Україні ракети бомб дальнього радіусу дії. Чесно, коли ти чуєш оці формулювання, мені хочеться просто іноді собі очі роздерти і вуха відрізати. Ну, але тим не менше. Важливо, напевно, от дійсно важливий момент, і це дійсно дуже важливо, що при цьому Франція зняла, так от, напевно, найважливіший момент, це, звичайно, от що. Що Макрон і Франція перестають блокувати закупівлі снарядів, артилерійських снарядів для України з-поза меж Євросоюзу і підтримують оцю от чеську ініціативу. Пам'ятаєте, на днях президент Чехії Петр Павел, і не тільки він, заявили, що чехи виходять з нової ініціативи, вони знайшли майже 800 тисяч снарядів для нас, 155 мм і 122 мм. В одній з країн не названі, типа таємниця. Ну, правда, Шпігель німецький, звісно ж, одразу, на жаль, вже повідомив, що мова, скоріш за все, йде про Південну Корею і Індію, до речі, друзі. Що цікавий момент. Ну, власне, зрозуміло, чому Індія не хоче афішувати подібні історії, бо Індія зараз головний вигодонабувач торгівлі нафтою з Росії. Правда, цікаво, що Індія на ці бабки просто шаленими темпами скупає озброєння, все можливе в усіх країнах світу і так далі. Ну, тому, в принципі, чому би їм не продати певну частину артилерійських снарядів, які їм не супер потрібні для радянсько-російського озброєння, якого і у Індії багато, і від якого Індія вже чітко дала зрозуміти, що буде відмовлятися, бо Росія не виконує свої, по-перше, через війну зобов'язання, по-друге, ну, якість російського озброєння виявилася, м'яко кажучи, перебільшеною російською пропагандою. Це факт. Так от, <clears throat> повертаючись до цього моменту, якщо ви пам'ятаєте, великою проблемою, чому європейці, до речі, Макрон ще визнав, що ота обіцянка мільйон снарядів, яка була видана Євросоюзом, була брехнею. От так і сказав, тому що просто їх не існувало і не було можливості виробити. Отака цікава історія, да? <clears throat> І при цьому найважливіший момент, що саме Франція, в першу чергу Франція, як, ну, один зі двох стовпів Євросоюзу, блокувала можливість отак просто знайти десь снаряди, щоб європейці за це заплатили, там чи коаліція заплатила, і ці снаряди поїхали в Україну. Чому? А тому, що французи казали, що ні, друзі, власне, ми, типу, хочемо заробляти на цьому, давайте скажемо відверто. Тобто, хочете, давайте дамо Україні снаряди, але заплатіть нам за те, що ми їх виробимо. Не будемо віддавати гроші поза межі Євросоюзу кому-то там, хто там їх виробляє. Тобто, бачите, всі все одно хочуть заробити на своєму, на війні і так далі. Але тут важливий момент, що, судячи з усього, вони зрозуміли, що Діла не буде. По-перше, вони не можуть забезпечити ті рівні підтримки, які потрібні. Затримки з американською допомогою для України стають дуже, дуже, дуже великою проблемою, повірте. Ви самі бачите, на жаль, ситуацію на фронті. От, і тому європейці зрозуміли, що треба щось робити. А головне, от тут, напевно, найважливіше, от те, що Франція зняла оцю от свою блокувальну історію, це свідчить, ні, не про те, що французи раптом більше стали любити Україну, ні, не про те, що європейці стали менш російськоцентричними. Ні, вони злякалися, друзі. І це дуже добре. Насправді, страх – найбільша рушійна сила будь-яких війн. Коли ти боїшся, ну, адекватно боїшся, да, то ти починаєш щось робити. І для нас це дуже важливо, друзі, <clears throat> тому що по-перше, тому що зняття цього блокування відкриває дуже широкі можливості для того ж таки і НАТО, Європейського Союзу, і всіх просто купувати для нас снаряди. Насправді їх дофіга і трошки в світі, їх є де купити. Так, звичайно, після 2 років такої величезної війни їх запаси не настільки великі, як були до цього, але вони є, вони виробляються. І якщо хтось перестане хотіти просто набарижитись на нашій війні, то, в принципі, тоді можна навіть і Україні допомогти. А головне, що французи зрозуміли, що <clears throat> якби зовсім скоро вони, повторюся, можуть опинитися в ситуації, коли американці їх не захищають, Україна починає війну програвати, бо їй не дають нормальної допомоги, тоді як союзнички Росії їй поставляють мільйоном артилерійські снаряди, хай невисокої якості, але це я про Північну Корею. І знову ж таки, про питання до іранських ракети, яких нібито, за словами пана Буданова, досі у них нема, і американці цього підтвердити не можуть. Але повірте, те, що Рейтер зробила подібну публікацію, я вважаю не випадковістю. Впевнений, що ці перемовини йдуть, і, на жаль, я не можу точно бути впевненим, що іранці таки не поставлять ці ракети, що для нас, звісно, було би величезною проблемою. Ну а тепер давайте повернемось, власне, до питання солдатів НАТО, про що сказав Макрон. Чи це можливо і хто б це міг зробити? Повторюся, майже одразу навіть ті країни, які є нашими найбільш такими, знаєте, ну, дружньо до нас налаштованими, типу Великої Британії, Швеції, Чехії, ну, Німеччини, окей, одразу заявили, що вони точно не будуть направляти свої війська туди. Що характерно, Макрон нічого такого теж не говорив про до речі, Макрон <laughs> не заперечував нічого про те, що французькі війська можуть бути в Україні. Правда, його, звичайно, дуже жорстко розкритикували всередині Франції. Ну, це, очевидно, менше з тим. А тепер давайте помислимо, чи це реально, щоб тут з'явилися... Да, і американці теж заявили одразу, що американських військ тут не буде. Ну, власне, нічого нового. Це те, що Захід говорить постійно, он Шольц нам Тауруси давати не хоче, щоб не втягнути Німеччину у війну.
Я навіть не буду це коментувати, з вашого дозволу, ми знаємо про солдатів НАТО. Дивіться, ну, по-перше, я хочу сказати, що парадоксальним чином солдати НАТО можуть з'явитися в Україні. А, ще забув, Польща сказала, що не буде відправляти сюди військ. Але якщо тут з'являться солдати НАТО, це для нас може бути і не дуже хорошим варіантом. Чому? Тому що це буде означати, що вступить в дію той самий корейський варіант. Тобто, грубо кажучи, конфлікт не зупиняється, він просто заморожується по лінії фронту, ну а лінію фронту хтось тримає. І, мовляв, якщо там ще будуть якісь закордонні інші солдати, це буде додатковим важелем стримування Росії. Ну, по-перше, я не впевнений, що в нинішніх умовах це так буде. А по-друге, якщо буде, от тоді ми можемо отримати реальність тої ситуації, що солдати НАТО означають, що ми отримали заморожений конфлікт. Мало того, це скоріше буде стримувальним фактором не для росіян, а для нас. Тому з цієї точки зору це не ок варіант солдати НАТО в Україні. Далі. Наскільки реалістичним є варіант того, що, ну, скажімо так, не суперпублічно солдати НАТО будуть брати участь в нашій війні? Ну, давайте я скажу відверто. По-перше, вони і так таким чином в ній участь давно беруть. От нещодавно буквально в New York Times вийшов матеріал, який твердить, що Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони наш, і так ще 16-го року проходив навчання в секретному елітному спецзагоні українському, який навчався в ЦРУ, що на території України є купа ЦРУшних структур. Нічого поганого в цьому не бачу, слава Богу, ми ж типу американські, тут хочемо американським союзником бути, і як. От. І що насправді ці співробітники ЦРУ навіть на початку широкомасштабного вторгнення не покинули Україну, до речі, ні з якими там дипломатичними цими, залишались тут, допомагали і так далі. Ми прекрасно знаємо про те, що у нас є багато інструкторів хороших, якісних, які продовжують працювати де треба. Не буду нічого більше говорити, ви самі розумієте. Звичайно, російська пропаганда дуже любить роздувати істерію на тему, що вот, украинцы тупые, они сами никакой оружием пользоваться не могут, поэтому в Хаймарсах сидят американцы. Ну і так само в F-16 будуть сидіти американські льотчики і так далі. Ну це бред собачий, ви розумієте прекрасно, тому що, як виявилось, українці західною зброєю вміють іноді користуватися <laughs> краще, ніж самі західні її творці, тому що, знаєте, як кажуть, за поребриком, голь на выдумки хитра, і тому дуже часто наші примудряються видобувати з цієї техніки такі можливості, про які, може, навіть не записано в книжечці FAQ, і тому, відповідно, ті ж західні солдати і не подумали би так її використовувати. А наші подумали і раптом виявилося, що воно робить і дуже добре робить. Тому давайте спробуємо вийти на певні підсумки. А чому взагалі Макрон, ну от я ж повторюсь, найважливіше з цієї конференції це те, що Захід явно, точніше, Європа явно злякалася, і Європа починає реально щось робити для того, щоб дійсно допомагати Україні. Тому що вона злякалася, повторюся, не тому, що вона нас різко полюбила, ні. Не тому, що вона раптом вирішила, що Володимир Олександрович Зеленський – це чудовий перевірений партнер, який завжди виконує те, що він обіцяє. Ні. Але своя сорочка завжди ближче до тіла.
І раптом після втрати Авдіївки, я не думаю, що це саме по собі от якась історія, яка от прямо Авдіївка так важлива. Я сумніваюся, що їх хтось на мапі знайде в Європі. Питання не в цьому. Питання в тому, що просто вони раптом зрозуміли, що це не жарти. Що українська армія, вона теж, вона героїчна, прекрасна, але якщо їй не буде чим стріляти, то наслідки можуть бути дуже погані. Мало того, Європа зрозуміла, що Росія дійсно може піти на ескалацію проти НАТО, тобто конкретно проти Європи. І що раптом виявиться, що американці не будуть готові на неї відповідати чітко, а європейці до цього і так не готові. І що ж робити? То може дешевше зробити так, щоб українці продовжували нормально перемелювати на фарш російську армію в Україні. Виявляється, так навіть дешевше. О Боже, скільки ми про це вже говорили, але раптом до цих прекрасних людей це стало доходити. І знаєте, є речі, які вищі навіть за якісь політичні історії, там довіри, недовіри. Є просто порозуміння тверезе, що Європа не готова до війни, а Росія до неї готова. Да, у неї може не вистачити до кінця сил, але повірте, для того, щоб підняти градус ескалації, для того, щоб вийти на потрібне їм рішення, Путін на це може піти. Про це написано тонни статей, я думаю, ви їх бачили, і раптом до європейців це стало доходити. Так от, чому ж Макрон сказав про цих солдатів НАТО? Ну, дивіться, по-перше, тому що дійсно, я впевнений, подібні розмови вже починають вестися. І, до речі, я хочу сказати, що навіть не дивлячись на те, що чимало наших великих друзів, які одразу сказали, ні-ні-ні, ми нікого відправляти не будемо, ну, ви ж розумієте, що це політика, сьогодні так, завтра може бути по-іншому. От тому все це говорить про те, що, от я вам про це вже говорив в одному з минулих відео, що насправді, як це парадоксально не прозвучить, але той факт, знаєте, оцей опудало Трампа, яке вже нависає над західним світом, яке, звичайно, і для нас може бути дуже критичним, тому що Трамп може просто взяти і з чертям перекрити всю допомогу Україні. Ну, сподіваємося, що так не буде, ну, менше з тим. Але в чому для нас може бути позитив? В тому, що він лякає європейців, і те, що європейці починають судомно шукати рішення. Я впевнений, що європейці не захочуть самі воювати, знаєте, не для того мама вишеньку ростила 70 год, типу Європа без війни, от це от все, щоб вони самі захотіли раптом воювати з Росією. Але вони раптом починають розуміти, що Україна, повторюся, може виступити в ролі не просто щита проти Росії, а в якості, от, власне, тієї мілітарної сили, яка може Європі дуже згодитися в умовах, коли, наприклад, американська підтримка може послабнути. До речі, я вам хочу сказати, що не в останню чергу та пряма агресія щодо нас, яку ми, ну, агресія, звісно, не в плані військової, а в плані от така, знаєте, побутова і от така от злобняча така, знаєте, реакція, яку ми зараз бачимо з боку поляків щодо нас, вона не в останню чергу пов'язана з тим, що поляки розуміють, що Україна, то по великому рахунку, зараз буде величезним конкурентом Польщі в всьому європейському проєкті. І раптом виявиться, що українська армія більш цікава, не дивлячись на всі там ніштяки, ніж польська, бо має абсолютно фантастичний досвід війни. Раптом виявляється, що наша аграрочка сильніша за польську. А що ще у нас буде сильніше за поляків? М?
От тому вони зараз так прекрасно з нами себе і поводять, доходять до того, що вже затримують наших журналістів. До речі, підтримую Мішу Ткача з «Української правди», красавчик, який вирішив поїхати і познімати, що відбувається зараз на польсько-російській і польсько-білоруській ділянці кордону польського. Да? Чи там теж оці от невміняшки бігають і не пропускають російські чи якісь інші товари? М? Правда, хорош? Молодець, красавчик. Ну і, звісно, його затримали польські поліцейські, грубо видаляли у нього відео. Ну, в общем, діяли методами Януковича. <laughs> Отакий цікавий момент. <clears throat> Тому, от, до речі, теж затямте собі такий цікавий момент, чому от різко такі зміни відбулися. Бо поляки раптом дупцею відчули, що хо-хо-хо, вони ж думали, що вони вхопили Бога за бороду, вони головний регіональний лідер, а тут виявляється, що це нещасна стікаюча кров'ю Україна раптом може бути дуже навіть цікавою. Ну, я вже не кажу про те, що польський бізнес тепер не матиме шансу після всіх цих прекрасних історій серйозно увійти в Україну після того, як ця війна чи припиниться, чи закінчиться. Це вони теж можуть великий привіт передати своїм невміняшкам. Так от, повертаючись знову ж таки до солдатів НАТО і всього цього решта. По-перше, дійсно, ми маємо розуміти, що Захід перебуває зараз в великій такій, знаєте, екзистенційній кризі. Постають питання, а якщо американці в НАТО нікого не хочуть захищати, як раніше, а зачем тоді Європі НАТО? Може, Європі тоді треба щось інше? Може, треба якийсь новий безпековий союз, саме європейський робити? От всі ці розмови для нас, друзі, все одно є вигідними. Чому? Тому що Україна, ну, окей, я розумію, зразу ви всі напишете в коментарях, так у нас же Зеленський. Да, у нас Зеленський, хто б у нас не був, тим не менше. Це шанс для нас, тому що в даному випадку ми можемо грати на певних протиріччях, які виникають між європейцями і американцями, для того, щоб як максимально наблизити можливість отримання нами більшої зброї кількості, більшої допомоги, більшої кількості солдатів, що завгодно. І ті, хто думає, що оці всі історії це тільки погано, я вважаю, що ні, це теж шанс, просто треба їх використовувати правильно. Ну, побачимо, чи це зробить нинішня влада, але то вже інша історія. Тому, чесно кажучи, я не вірю в те, що в найближчій перспективі, поки будуть бойові дії, офіційно тут з'являться якісь солдати. Ті, кому треба, тут уже і так давно є і будуть. Але мається на увазі прям публічно, там якісь натівські підрозділи з будь-якої натівської країни, сумніваюсь. Але от все те, про що ми сьогодні говоримо, говорить про те, що крига скресла в плані європейців. Вони бояться. І це прекрасно, друзі. Це наш шанс, його треба по-любому використовувати. І ще один момент, останній, який хотілося б прокоментувати <clears throat> в руслі того, що я вважаю найважливішим у всій цій історії, це, звичайно, про, знову ж таки, от ті самі снаряди і чеську ініціативу закупівлі для нас снарядів. Так от, на цій конференції була названа ціна от наступна, що от які от ціна от на ці снаряди, які знайшла Чехія. Так от, загальна сума контракту це 1,5 мільярдів доларів за 800 тисяч пострілів 122 і 155 калібрів. Тобто в середньому це виходить десь 1900 доларів за штуку. Так от тут цікавий момент, це різко контрастує з тією ціною, яку нещодавно називав пан наш верховний головнокомандувач Володимир Зеленський.
Пам'ятаєте, да, він на своїй прес-конференції говорив наступне, така цитата: «Через війну в Україні навіть звичайний артилерійський снаряд, який коштував на початку війни 1500 доларів чи 1500 євро, ми сьогодні вже бачимо деякі контракти, які виходять з пропозиціями від 4 до 8 тисяч». Це цікаво, до речі, цікаво дані, друзі. І про що вони свідчать? Ну, якщо ви зразу захочете звинуватити, що от там клятий Зеленський, там, чи Єрмак, чи хто заробляє на снарядах, ну, я не маю 100% інформації про це, бо збройні закупівлі у нас засекречені. Це давайте будемо шукати відповіді, наприклад, в матеріалах нашої колеги Тані Ніколаєнко з Цензора. Але що я можу зазначити? Треба для годиться зазначити, що ви розумієте, збройний ринок є дуже специфічним, і там ціна дуже часто може бути не стільки економічною, скільки політичною. І тому давайте скажемо відверто, так само, як французи не давали майже рік закуповувати просто на європейські гроші снаряди, вироблені не в Європі, щоб самим заробляти на цьому, да? Так само багато інших країн, які можуть продати нам ці снаряди, вони, для них наша ця війна, вона це просто спосіб заробити гроші. Тому я цілком допускаю, що да, дійсно є такі контракти. Навіть в самій Європі є такі контракти, бо багато хто хоче заробити на цьому бабла. Тому той факт, що чехи знайшли таку ціну, це говорить про те, що мова йде і про політичну історію. Тому тут я б не шукав одразу чистої якоїсь незамутненої зради, тому що дійсно ціна на збройному ринку дуже часто, повторюся, може бути абсолютно політична, не економічна. Але в будь-якому разі, те, що ми почули, в мене вселяє дуже велику, ну, скажімо так, не те, щоб оптимізм, але сподівання на те, що європейці нарешті починають розуміти, що просто так відкараскатись не вийде. Це стосується всіх. Світ увійшов в дуже глобальний процес переділу сил, переділу економік. На жаль, за наш рахунок, ну, нам треба якось всьому цьому вижити. Сподіваюсь, що бажання Макрона, в тому числі очолити європейський проект, і при цьому ще й так зробити, щоб Європа якось так все-таки мала завжди свій якийсь мілітарний загон, зіграє позитивну роль для нашого майбутнього. Але, звичайно, все залежить в першу чергу тільки і від Збройних сил України, і від українського народу, який має бути готовий ці Збройні сили підтримувати, наповнювати собою, донатами і так далі. Нічого іншого я тут нового я вам не скажу, друзі, все одно головний актор цієї гри – це ми з вами самі. І саме український народ є головним героєм цієї саги про дворічний, абсолютно, по факту десятирічний, але от якщо повномасштабний варіант, дворічному, абсолютно фантастичному опору гігантському звірілому імперському трупу, який дуже хоче нами поласувати на обід, вечерю і завтра. Дякую вам дуже за те, що слухали. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Може, вам хоч трошечки підвищив настрій. Мені здається, тут є привід для того, щоб цей настрій підвищити, не дивлячись на всі ці, вибачте, куколські завивання про розмови, не дати Росії виграти і все те, від чого українців вже трусить. Ну, але не все одразу, як то кажуть. Просто шкода, що такою ціною. Не забудьте підписатися на Цензор.нет, якщо ви досі ще ні, на нашу кращу аналітику українського ютубу. Полайкайте, будь ласка, це відео для того, щоб воно краще просувалося. Ну і підписуйтесь на наш другий канал «Шоу-бісики». Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.